Зробили місту.
Собі дороги поробили. Дороги коло хати і собі поробили дороги.
Дороги нема, них нема.
А люди не хочуть дороги. Ми в ботах стоїмо.
Може, сюди стану?
Машини, по під'їзду машини. І ходять.
Шановні, давайте, давайте, тільки, тільки що були жителі міста Самбора в мене в кабінеті.
І стоять.
Я їм пояснив, що ми робимо і що ми плануємо робити, і як ми плануємо жити далі. Тільки давайте не перешкоджайте, добре? Оті крики, вигуки, якщо хтось хоче зробити політику на сьогоднішньому дні.
Та то не політика.
Ні, ні, я, ну дайте я, дайте я закінчу, дайте я закінчу.
Ми живемо тим містом.
Політика чи?
Вже виборів нема.
Політиканів знайшов.
Ми в політику не граємо. Ми сьогодні зібралися самбірчани для того тут, щоб в Самборі були кращі дороги. Ви всі прекрасно, прекрасно знаєте. Мені приємно, що ви сьогодні були листівки розкинуті по Старосамбірському району, по Дрогобицькому, по Самбірському району, по місті Самборі, але чомусь ми зійшлися тут, в місто Самбір біля ратуші. Мені це дуже приємно, що я найбільше маю питання вирішити. Я це зроблю, що від мене залежить. Мені неприємно сьогодні, що нас немає депутатів обласної ради, що нас немає депутатів Верховної Ради, до яких є деякі запитання. Чому? Якщо ви всі знаєте, сьогодні дороги діляться на комунальні і державного значення. Дорога Чорновола, би ви знали, дорога Завокзальна, дорога від Завокзальної до моста на Ралівку, дорога Шевченка і
Знімайте його, що ви тут нас знімаєте, йо.
Для кримінальної хроніки.
дорога, і дорога, знаєте, я буду говорити, Перемишльська, це є дороги державного значення. Неодноразово я був у Львові, був з керівником доріг у Львівській області, Сиротинським Тарасом Романовичем, який неодноразово приїжджав сюди, який неодноразово обіцяв нам, що дороги будуть зроблені.
Письмове підтвердження.
Щербово, шістдесят п'яте, це львівська фірма, яка сьогодні нам зробила дороги по Степана Бандери і далі. Сьогодні робимо ми дорогу біля третьої школи, даємо чорне покриття, а завтра будемо давати вже сплошне покриття.
Це буде школа.
Загнала техніку, почала зрізати вулицю Чорновола, але підтвердження не було їй, що буде якась певна проплата.
Яка вулиця Чорновола?
І Леся Михайлівна, як керівник, зняла
Як вона називається? По вже місяць часу
техніку і перестала виконувати. Пізніше, знову неодноразово поїздка до нього, він сказав, що приїжджає завтра, ну, умовно кажучи, якийсь там день, минулого, позаминулого тижня, на превеликий жаль, на другий день його звільнили.
Письмове підтвердження. Письмове підтвердження.
Минулого тижня я, як міський голова, був в облдержадміністрації, де зустрівся з губернатором нашим, Шевчуком Віктором Вікторовичем, І заступником Василенком, який відає напрямок, є куратором по місті Самборі. Зустрівся новим призначеним керівником автодоріг у Львівській області, який пообіцяв, який пообіцяв нам з першого числа приступити до з першого серпня. Чули всі?
До червня місяця дороги мали бути зроблені.
Який пообіцяв з першого серпня приступити до виконання робіт. На вчорашній день бачимо, що вулиці Перемиську почали робити ямочний ремонт. З першого числа приступають на, до Шевченка і на, до Чорновола.
Ліпше би не робив.
Ви подивіться, як вони роблять там.
Це...
Ну то як ви голова, прийдіть, проконтролюйте, скажіть, що ви
Треба проконтролювати.
Там роботи нема
робите?
Сьогодні був там.
взагалі.
Закопують гроші в асфальт.
Я сьогодні був там.
І що?
Я не, я не вправі, я не вправі
З першим дощом воно зійде. І що? І де ті гроші? Ви вправі в тому.
Та я...
впливати.
Ви мусите контролювати
Ми вас
Скаргу можна написати якусь?
гроші, то наші люди.
уповноважуємо вас, пішли разом, туди будемо вправі.
Стрий, подивіться, яка в Стрию дорога. Чому?
Я не вправі, я не вправі впливати
Чомусь мер впливає на ті дороги. Вас... Пане голова, чому
Ми всі не вправі, а
на виконання їхньої
місто наше в такому
хто тоді вправі?
роботи.
хаосному е, стані?
Всі не вправі, блін.
Пустили.
Та хаос!
Акт виконання. Я зовсім до акту виконання не маю зовсім.
Хто вправі? Скажіть, куди нам йти?
А ви...
Це є дороги державного значення. Якщо ви хоч трошки щось в чомусь розуміємо, розумієте? Ми можемо вийти на ту дорогу і сказати, що нас не задовольняє ремонт їхньої дороги.
Так.
Ну давайте вийдемо на чолі з вами, з мером, ні?
Зараз розкажу далі. Зараз розкажу далі. Те, що ми сьогодні проговорювали з активістами, на шосте число збираємося і вирішаємо. Або ми, вони далі так продовжують, або ми робимо те, що ми будемо робити шосте число.
Ходимо по пішохідним переходу, бо
Це вже є нас домовленість. Друге число.
Давайте то письмово зареєструємо.
Друге на рахунок комунальних доріг. Як ви бачите, то на шосте число ми ще домовляємося. На шосте число.
рівно за тиждень від того.
На рахунок. Давайте на дванадцяте.
На дванадцять.
Але перекриваємо всі напрямки.
Ми ще зараз підемо до, до Білака.
Друге число.
Ні, так буде краще.
Друге питання. На рахунок комунальних доріг. Як ви бачите, робиться ремонти комунальних доріг. Чому е, не робиться так скоро, як ми думаємо? По-перше, на сьогоднішній день казначейство не проплатило нам різні рахунки два мільйони сто тисяч на сьогоднішній день. Гроші не йдуть. Всі підприємства, які я взяв на ремонт доріг, це Щербу шістдесят п'ять, Щербу вісімдесят вісім, самбірське наше підприємство, виконало вже ряд робіт. Кошти не проплачені. Люди грошей не мають закупити бітум і далі виконувати роботу. Але і правдам, і неправдам просиш їх, щоб вони потрошки роботи робили. Роблять, робили Степана Бандери, зробили Козачку, зробили змогу е, Водну, зробили змогу Володимира Великого.
Де та водна вулиця? От іменно, де вона є?
І що я роблю? Зараз, зараз, дайте, дайте договорю.
Біля там, де монархи живуть, як з базару, туди на Жиліна йти.
Що, чому йде затримка?
І що, зробили її?
Та там пару метрів, ліпше би круг базару зробили.
Чому йде затримка? От щоб проплатити експертизу, експертизу, вона коштує
Там ніхто не їздить, там ніхто не їздить.
Дороги
дві Тисячі
Там ніхто не їздить.
Ну як водню зробили, я перепрошую, де водню зробили? двадцять метрів?
Там, де депутат, депутат до
Мали змогу. Во,
А по
своєї будки.
шановні, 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 давайте не будьте демагогами.
радіо сказали, що зробили всю водню, не знати, яка тут дорога. Ну та як демагог?
Шановні, на водну було виділено сімдесят сім тисяч.
Ну так.
Що ти зробиш більше за сімдесят сім тисяч?
А на спадиста нічого, два садика.
Слухай, вам що? Скільки років дороги не робили, хочете, щоб я всі дороги зразу зробив. Я, я говорю, мій під...
А тут діти ходять в садик, а там нічого нема.
я вам ще раз говорю, мій підхід до роботи. Зробити ливневу каналізацію. Нас жодної ливнева каналізація не працювала. Нас води не стікали. Ви подивіться, скільки ми зробили ливневих люків. Більше шістдесят люків. Вода буде стікати. І моя, як міського голови, думка, що робити кусок, але сплошний. Розумієте, ми зробили ями і на другий рік знову ями.
Ні, ні, я, нам ямочний ремонт не потрібно, потрібна дорога.
А зробили сплошний.
Пане Тарас, дійсно, правильно.
Тепер я вам, тепер я вам скажу слідуюче. Є тут депутати міської ради. Знаєш, скільки коштів, скільки коштів ми маємо на ремонт доріг? Е, нам залишили один е, напрямок, це є надходження коштів з першої реєстрації. Нам поступає близько мільйона, більше не поступає.
На пам'ятник.
Решта кошти, решта коштів ми отримуємо з обласного бюджету і з державного бюджету. Разом ми маємо чотири мільйони вісімсот.
Пан Тарас, е, вон ліс, ті во гастрономи великі, там фури їздять, так? Чому би не заставити їх, щоб вони собі...
На рахунок фур, правильно ви говорите, сьогодні стоять знаки, щоб Самбір, місто Самбір, заїжджати більше вісьми тонн не можна. Фури їздять, ДАІ не працює. З першого числа ми міняємо нові знаки, де заборонено
Та може дає поміняти, щоб вони працювали?
любій фурі заїжджати в місто Самбір.
ДАІ. ДАІ стоїть за мостом, хіба касує.
ДАІ тільки, ДАІ тільки шукає, хто їде п'яний, щоб заробити гроші.
Так, правильно. І хто шутер везе?
Розумієте? І хто шутер везе?
О, біля кет.
І ліс, ліс. Давайте я вам скажу, хто шутер призупинив вивозити.
Я все вимагаю їх, сука, підключити до нас сюди.
Ніхто, як я міський голова.
Нехай вони не стоять з паличкою,
Його припинили тільки після вчора.
Розумієте? Поки не взяв начальника міліції, поки не вивіз його
тому що ну то треба
А яке раніше вода грязна, кожен на річці.
туди, поки не показав, скільки машин грузиться і
об'єднати.
Ну, ясно, що вони там збирають кар'єру.
вивозиться аж тоді призупинили шутер.
Ні разу покупатися по-людськи не можна.
На сьогодні мені сьогодні знову доповідають, що
Вони не поняття мали,
Пан
шутер,
що таке знає.
Тарас, пан Тарас, пан Тарас, я
що шутер вивозять.
А не можна, не можна.
перепрошую. Е, гаїшники молодці, вони до п'ятої, шостої чітко, а після шостої її ніде нема.
Не хочеш ти даїшник, іди ти начальник міліції з нами. Їй треба буде у Львів, їдемо у Львів, треба в Київ. Їдь з нами в Київ тут, домагаємося.
Ніде, хіба лапають кого е, закваску.
Та як, я ж нічого не хочу.
Кажуть, що шутер вивозять зараз. Третій, четвертій, п'ятій, шостій годині зранку.
Так, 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 так і возять, так і возять.
Правильно?
Вони далі возять.
Вечором,
Не далі возять.
І далі возять. В газеті
подивіться.
Вони правильно роблять.
написали, що не возять.
Вони далі возять, вони далі возять. І через басейн трактор
В газеті писали, що не возять,
Я не
їздить.
нема такої проблеми.
написав такого, я борюся, щоб не возив. Давайте я вам скажу по шутру, по гравію.
Ну як борешся? Як борешся, збирайся народ і будемо глушити ті КАМАЗи.
Якщо далі, якщо, якщо далі будуть вивозити гравій в нашому
Четверта, п'ята година, а вони з шутром
Борюся.
місті, ми чи можемо залишити без води?
йшли.
Далі вивозять.
Гравій вивозять, русло річки Дністер міняється, і наші скважини стають пусті.
То ми знаємо. Ми то знаємо.
Не один раз я звертався до голови райдержадміністрації, до начальника міліції, на превеликий жаль, шутер далі возить.
Борюся.
Ми всі прекрасно знаємо.
Ну то давай.
І опять я маю купа ворогів, ті, що возять гравій, і десь щось на тому заробляють,
Так визвати начальника,
Ті, що вас грає там два чоловіка.
я я не ворогам.
пан Тарас, визвати
Прошу.
Два чоловіка, але, але великих напевно.
начальника міліції, ви як голова, визвати начальника ГАІ, хай роблять щось трошки, а не гроші беруть наші. То ми, ми їм платимо гроші, не, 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 той, на що Давайте їх до, їх до нас, а ми до нас до них
Скажіть конкретно, е, до, е, до якого часу ті дороги будуть зроблені?
Мої дороги комунальної власності будуть зроблені до кінця
вивчати їх до роботи.
Ой, скоро як почнуть люди воювати, то будуть вам боротися.
серпня, до Дня міста дороги всі будуть зроблені мої. Чого року? Чого року? Дороги.
Раз петух залетить в кімнату і все.
Тих п'ять доріг. Не всі дороги, які ми запланували.
Ну от у центрі дорога, яка яма води є і не робить.
Які ми запланували, ми ці зробимо.
Ну то скажіть, які ви запланували, щоб ми знали.
Я не знаю, тут.
Які ви запланували, щоб ми знали. А то ви зараз скажете, запланували одну вулицю, не треба.
Зараз принесу, я не пам'ятаю.
Та бруківка тут була потрібна капець.
Дороги. Що вам? Що вам стоїть в очах тут?
От бру...
Дороги.
Та краще би дороги зробили, ніж ту бруківку.
Так, хлопці, оу, оу, оу.
По Самборі невозможно проїхати.
П'ять секунд, п'ять секунд, я не, я не голова міста. Е, зараз всі колективно йдемо до Білака. Раз. Друге, шостого числа ми збираємося о дванадцятій годині тут. Якщо нічого не зрушиться, перекриємо місто і нехай літають.
Перекриємо ратушу!
Вертольот!
Ратушу перекриємо!
Вертольот!
Нащо нам дороги?
Пішли до Білака!
Ні, ні, зараз кажуть, які вулиці мають перекрити. Які вулиці мають зробити, чекайте.
Там вже знаємо, які.
Підождіть, підождіть, хай кажуть, які були.
Що, ви, що, що пан Тарас може зробити? Пан Тарас, ще одно. Дивіться, є от в Силковича, той, е, е, Гейба, як він?
Гейба.
Е, е, Буряк.
Гайбар.
Отаких є багато тут. Вони як грузять фури, ті во машини, то то аж, аж плакатися хоче. Раз. Друге, заставити ГАІ, щоб не важили машини або що, що хочете, хай роблять. Щоб більше положеного не було. Тоді дорога буде стояти. Давайте ми тут опустимо п'ять фур переїде, і тут будуть ями такі во.
Ти ще хоч би вони за мільйон вагу купили?
Давайте ще я розкажу вам про
Хай купують, мені пофіг.
Давайте створимо народну дружину, будемо глушити, хто шутер краде.
комунальні дороги.
Народну дружину.
Про комунальні дороги. Липень місяць. Ще маємо два дні.
Повноваження мені, будь ласка, автомат, я то регулюю.
Плануємо.
Тихо, тихо.
Липень місяць. Плануємо ще зробити вулицю Котляревську і Бічна Шевченка. Що таке є Бічна Шевченка? Це є Шевченка вулиця, до третьої школи буде ямочне, від третьої школи до повороту до Виговського буде капітальне сплошне покриття. На слідуючий рік нас ще ще залише, зробимо до железнодорожного переїзду. Серпень, вулиця Коновальця, Заміська, Вузька, Валова, Торгова, Шухевича і Стебельського. Стебельську плануємо зробити від е, кусок ми вже зробили, ви пам'ятаєте, яка була вулиця Стебельського.
То є держава.
І плануємо зробити другий кусок від е, поліклініки до будинку.
То не його дорога. То зараз Бірлака будемо робити.
Івана Франка не наша вулиця, це державного
Во.
Ми знаємо, так.
значення.
А вулиця Спадиста, два садика. Дід, болото по вуха.
Шановні, ми маємо, шановні, це можна розглядати це питання на, на слідуючий рік.
Центр міста, ви розумієте? сто метрів.
Добре?
Ні, не, не. В прошлому році, то, слухайте, та вулиця була запланована в прошлому році.
Не буде, на, не буде в тому році.
Депутат сказав, виділено п'ятдесят тисяч.
А можна ксерокопію документів?
Де ті гроші?
Аптека, яка там дорога є,
А що мені
Як будемо знати, що ви
ніколи не дорога.
Не перекидайте на другий
плануєте?
Друге,
рік.
Щоб ви не забули.
друге питання. І вересень місяць. Це вулиця Кубільника.
Бо я планую теж на Камари поїхати.
Сьогодні нахера робили?
Шановні,
А може на Нари поїду, звідки я знаю. Куди поїду.
вересень місяць, вулиця Кубільника, вулиця Бічна Коперника, вулиця Січових Стрільців і вулиця Симоненка. Оце є комунальні дороги, які є заплановані, які є проголосовані, які...
Тарас Васильович, заміська пропала там.
Є, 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 я ставив.
На серпень казав.
За місяць.
Є, є, на серпень.
Казав на серпень Заміську.
А Грушевського нема.
До речі, на Заміський знак обіцяли.
А де, де аптека, яка там яма є, машини їдуть, та де аптека?
Ні, ну не, то, я кажу, Спадиста, центр міста.
Шевченка.
Два садика.
Є проїзд.
Там така вода є
Ви, ви,
Два садика.
велика.
ви з вулиці Грушевської?
Так, є проїзна, е, головна, і туди далі, як до моста йде, там
А ти чому вроді мовчиш? Так.
Ще одне питання.
страшні ями, неможливо.
Ви не пам'ятаєте, яка була вулиця Грушевського? Люди добрі.
Сказали, зроблять.
Сьогодні по Грушевському можна їхати.
Ні, від проїзної, головної вулиці і туди до моста.
Що машини там стоять?
Там неможливо пройти.
Де?
Усе, до грузового парку, бувшого грузового парку і туди далі.
Це не Грушевського вулиця.
Грушевського.
Грушевську, Грушевську.
А то, чекайте, де, що переходимо такі.
Грушевського.
На Грушевського.
А, туди?
А той шутер вдалося трохи підглушити.
Так, туди, туди.
Там новотворна вулиця,
Там неможливо пройти.
Висовничів.
асфальт
І ще, якщо можна, прохання, де зробите вулицю, зразу мертвого поліцейського.
Там вечір виключать світло.
Ні-ні, так.
Мертвого поліцейську я ставити не буду в зв'язку з тим, що я зробив пробу, поставив на вулиці е, Стуса.
Правильно, не можна.
І що?
Всі люди, швидка, яка їде в лікарню, і бабахкає, і кожен, кожен хворий теж згадує мене, я того робити не буду. Є знаки, і ми водії повинні один другого заставляти, повинні працювати ДАІ, щоб дотримуватися цих
Послухайте.
Та
знаків.
На Заміській ви казали, що в серпні зробите вулицю Заміську.
ото хай працює, а не квасить.
Ми просили, там же живуть два даїшника. Кохан живе. Просили поставити знак, заборонено в'їжджати вантажним машинам. Знаку так і нема, дорога розбита, вже така далі нема куди. Круль возить, шутер як возив, так і возить. Поставте знак, то вказівка мера ви послухає, тому що нас даїшники не слухають. Що то так тяжко чи що? Всього на все, хоча б з того.
От, е, пан Тарас, ви на другий раз, на шосте число, запрошуйте гаїшників сюди, нема чого ховатися, що
Машину, вулицю розбили, то нічого.
Гаїшники там
за хлопці.
Ну, хай ходять по
в
Повісити начальника міліції і всіх тих во.
Та хай поставить знак, курва, чотири камаза на подвір'я.
Давайте так, ми домовляємося.
Вони за наші гроші живуть.
Слухайте мене, якщо оп, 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 автодор не приступає до виконання робіт, ми збираємося тут шостого числа на дванадцяту годину.
І ми за ваші, ви за наші.
Запрошуємо сюди депутатів обласної ради, депутатів Верховної Ради,
То давайте зараз письмово напишемо звернення і все.
я, я договорю, депутатів міської ради, начальника автодоріг у Львівській області.
А то таке на словах, то і все. Що то що, писати по...
Тягни бока Андрія сюди, що він, де він тут? Нахера він не прийде?
Начальника держадміністрації обов'язково.
Вибрали, блін, ще не знати кого.
Давайте звернення офіційно зареєструємо чи як там, щоб це було нормально.
Хоч би щось там м'явкнув за дорогу, чи що.
Так, так.
Шановні, з дев'яностого року не робили ще тротуари. В тім році я як міський голова почав робити тротуари. Почав робити площу. Зараз робимо тротуари по вулиці Коперніка, робимо тротуари по Чайковського, по Стебельського, по Володимира Великого, по Івана
Гроші пропадуть по дорозі, а дороги не А гроші дістануть
Сто процентів.
Франка, по Сагайдачного, по Торговій і по Стуса.
дісталися.
Все, що я можу зробити, я це роблю.
Ми ж туди йдуть, щоб красти, чого вони йдуть? Що, щоб нам ліпше жило, як думаєте?
Все, я, я, не, я не
Все, хлопці, йдемо, йдемо до Білака.
Давайте звернення зареєструємо нормально звернення.
поміняю Самбір сьогодні за один день. Все. А тепер я скажу вам крайне, бо треба ще розходити. Перша година, люди мають обід. Скажу вам крайне, чому я щасливий міський голова? Знаєте чому? Не знаєте чому? Я щасливий міський голова тому, що я і мені на нашу каденцію не пропало жодного комунального майна, яке можна продати. Що продане було до нас.
Я ще раз.
Чому я щасливий міський голова? Знаєте чому? Бо я не роздав жодної земельної ділянки. Що роздали до мене? А тепер ви хочете з мене роботу вимагати? Я роблю все необхідне, щоб Самборі було краще.
Пан Тарас.
Ви мені повірте, я прийшов сюди на ту каденцію, щоб Самбір ще щось поміняло.
Пан, пан Тарас. Пан Тарас, чекай, чекай.
Але ми не бачимо порядку.
Пан Тарас, а чому не заставити супермаркет? Вони мають гроші. Заставити всіх тепер з
Говорити можна, але...
Звертався з листами.
базару, з базару, з тих всіх точок, з ресторанів тих.
Звертався, жодних відповідей.
Як же жодний визвати сюди на ковйор?
Ще, ви, ви тут переважно водії. Я що зараз плануємо робити з вулиці Торговою і Валовою. Валова вулиці ми відкриваємо двосторонній рух десь на день міста. Хочемо їй зробити сплошний асфальт від аптеки до молодіжного, скільки нам хватить коштів, або вийдемо за старий мебельний.
Казки Леонського лісу.
Зробимо два кільця, одно біля Рути, друге кільцо зробимо біля старого меблевого. Зробимо двосторонній рух, два карманчики з одної сторони, щоб люди могли вивезти собі товар, і зробимо два світлофори. Це буде один світлофор, де є сходки, де колись був магазин спорттовари, що пам'ятаєте, і другий біля тих щоденних.
Доки ви то плануєте зробити?
Будуть, остальне буде турнікети, щоб люди не ходили. Є світлофор, всі стали, люди перейшли, машини поїхали, люди стоять. У нас так виходить.
Як барани.
Сплошний, Сплошний, сплошні люди йдуть, а машини стоять і зато маємо затори. Ми тут зробимо двосторонній рух.
Почекайте, тихо будьте.
Спереду базару.
Я, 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 я маю, я маю питання.
Прошу, світофор буде. До Дня міста буде.
Пане Тарас, ви усваєте наші гроші, гроші платників податків. Ви нанімали львівську фірму, яка робила дорогу на мості. Там вже дири на тій дорозі появляються. Для чого нам такі ремонти? Куди ті гроші були закопані, хто приймав той об'єкт?
Чому я повернувся до Шельбу вісімдесят восьмого?
Прокуратуру.
Ви ж його
шістдесят тисяч на, на той
Зараз, я,
нанімали.
кусок дороги.
Розумієте? Не ви, ви нанімали.
дайте, я, я відповім.
Міст і до міліції.
По-перше, желізнодорожній міст – це не є комунальною власністю, це є власністю.
шістдесят тисяч.
Я не кажу, я не кажу про міст.
Дайте я вам, я вам відповідь даю.
Але чому не провірили, як ми зробили?
Це є, це є власність залізної дороги.
Як пішов дощ після тої спеки, пішов дощ після спеки, ми стояли, дивилися.
Був замовник, був замовник е, залізна дорога, Щербу вісімдесят восьме зробило дороги міст заліз.
Середина, бо вони одну сторону робили, потім другу. А середина вже піддулася до гори. То що там буде?
Так само вулиця, яка е, тут нам зробила ту вулицю.
Там вже вода пішла під Надовго буде?
Та тихо, тихо, там.
До другого року.
Та тихо будь.
Та вулиця дороги.
Ви неправильно зрозуміли питання, пане Тарас. Я, я, я не питаюся про те, що робив.
Слухайте мене далі. Слухайте, слухайте мене далі. Далі.
Та, та ви мене послухайте, почекайте, я до вас. Пане Тарас, я питаюся, чому на тій дорозі, в якій були освоєні наші кошти, зараз ями? Куди ті гроші закопали?
Прокуратуру!
Я вам поясню.
Чому?
Підключати прокуратуру.
Ви?
Це не ми
Ви ж при владі, робіть щось,
А хто
замовляли, це замов...
ми ж не при владі.
замовляв? Святенко?
Желізна дорога на мості роби, робить на мості. Це їхня власність. Це вони місто є на балансі желізної дороги.
Добре.
І це тільки може залізна дорога звертати.
Дорога неправильно
А от скільки лишилося, як вода затопила.
Але, але місто е, стоїть в місті нашому, і ми від того
Стільки вилили на
Не на нашому балансі.
страдаємо. Я розумію, ми страдаємо від того.
А то все одно так.
Будьте ініціатором, прокуратура хай це розбирається.
Якось проконтролювати ж можна то якось, ні?
Шутер хай перестануть красти, хоча б це зробіть.
От як зробити? От ваш, ну що робити?
Так. От ви ж, ви ж при владі.
Щоб... Бо когось сьогодні зранку знову везли, вчора везли.
Як? Яценюка сюди привезіть, скажи, хай не крадуть що.
От що робити, ну, щоб його не везли?
Що ні?
Я роблю все необхідне, що гравій міст з річки наш не вивозить.
Заляху маєте, то й робите.
Через басейн трактор, я вам скажу, в якій годині.
Але я є сторож.
Білака їздить.
Я не піду з паличкою зупиняти.
Давай.
Білак, Білак
Або!
Я вам підемо з вами.
І що ми робимо?
А?
Вот так.
А за що гроші беруть?
Прикриваємо. Прикриваємо.
За що гроші беруть?
Прикриваємо.
Прикривають.
Через Білака територію везуть.
Прокурора за вухо, лапаємо КамАЗ і вперед. Все один раз. Що так тяжко чи що?
Так не шкодував,
Хлопці в кашкетах стоять,
Через... Біля вашої хати через басейн трактор їздить.
далі ріпак сіє.
Я кожне рано бачу, пане, я кожне рано бачу. Я кожне рано. Я вам фотографії зроблю, відео принесу, добре?
Дайте мені фотографію.
Добре? Нема питань.
Номери машини і трактор.
Ви не можете з нами під'їхати.
Нема питань.
І день.
Я вам скажу навіть година, коли ви зі мною підете подивитесь.
Година, коли під'їдете з нами, побачите на свої очі. Це краще, ніж фотографія.
шостого числа, дванадцятій годині зустрічаємося тут. Добре?
Да зараз, да. У мене ще є таке, таке одно запитання. Пане Тарас, в Сільпо постійно їздять фури кожен день. Фури, які туди доставляють грузи, розумієте, получають, почекай, получають з того прибутки.
Дороги ми проплачуємо. Чому в сільпо не можна домовити, щоб вони якусь частину тих доріг клали? Не можна, правильно?
Не хотять, значить там на Болонь, хай там вигружають.
Тоді, тоді перекрити там, хай вигружається там так.
До чого я веду? До чого я веду? Я можу, що з першого числа буде стояти знак, що фура більше вісьми тонн не має права заїхати.
Хай бусиками довозять товар.
Ще мента треба
Якщо на
Пан Тарас.
поставити знак.
фура заїде, я, того, я сам займуся, щоб звільнили того начальника
І мусор хай стоїть паличкою махає і все.
Та в нас не...
ДАІ сам. Я сам займуся. І я то доб'юся, що його звільнять.
Бо так не може.
І всі даїшники самі.
Бо так не може бути, розумієте?
За шутер.
Ми добиваємося.
Ну давайте ми напишемо заяву колективну ми.
За шутер.
І нехай вони щось роблять, ті даїшники.
Скоро наші діти не побачать Дністра, прошу пана.
Десь там мої тут.
Внуки тут точно.
До шостого числа.
Будуть дивитися, як на могилку на той Дністра.
Так, всі до Білака! Все, пішли до Білака!
Білака навели взагалі.
Білка в бісем зараз.
Що, що, де від?